Якщо ти новачок у настільному тенісі, то швидше за все твоя перша гра виглядала ось так. Оля вирішила почистити пам'ять свого телефона. Коли відкрила налаштування, то побачила наступне. Це кругова діаграма. Її використовують для наочного зображення співвідношення величин. Вона називається саме круговою, адже це круг, що розбитий на сектори. За допомогою діаграми можна відповісти на такі питання. Скільки папок у цьому телефоні? Яка з цих папок займає найбільше місця, а яка найменше? А тепер покажемо, як будувати кругову діаграму. На зимових Олімпійських іграх дві тисячі двадцять другого року деякими країнами було виборено таку кількість медалей: Норвегія – тридцять сім, Німеччина – двадцять сім, Фінляндія – вісім. Для побудови діаграми потрібно круг поділити на кількість країн, себто три, але пропорційно до кількості виборених медалей, тобто виконати пропорційний поділ тридцять сім до двадцяти семи та до восьми. Нехай К – коефіцієнт пропорційності, тоді тридцять сім ка додати двадцять сім ка додати вісім ка дорівнює триста шістдесят градусів. Знайдемо, чому дорівнює коефіцієнт пропорційності. Розв'яжи рівняння відносно К. сімдесят два ка дорівнює триста шістдесят градусів. Вийшло К дорівнює п'яти градусам. Тоді тридцять сім ка дорівнює тридцять сім помножити на п'ять градусів дорівнює сто вісімдесят п'ять градусів. двадцять сім ка дорівнює двадцять сім помножити на п'ять градусів дорівнює сто тридцять п'ять градусів, а вісім ка дорівнює вісім помножити на п'ять градусів дорівнює сорок градусів. Тепер круг треба поділити на сектори з цими кутами. За допомогою транспортира зробимо це. Відкладаємо сорок градусів, потім сто тридцять п'ять градусів. І сектор, що залишився, має бути рівний ста вісімдесяти п'яти градусам. У тебе має вийти така кругова діаграма. У кінотеатрі на сеанс фільму було продано одинадцять двадцятих від усіх проданих квитків, а на сеанс мультфільму дев'ять двадцятих. Побудуй кругову діаграму, що зображує співвідношення між проданими квитками на фільм та квитками на мультфільм. Зупини відео і спробуй самостійно виконати завдання.
На круговій діаграмі проданим квиткам на фільм відповідає кут триста шістдесят градусів помножити на одинадцять двадцятих, дорівнює сто дев'яносто вісім градусів, а проданим квиткам на мультфільм відповідає кут триста шістдесят градусів помножити на дев'ять двадцятих, дорівнює сто шістдесят два градуси. За допомогою транспортира побудуй кругову діаграму. Запам'ятай, діаграма – це наочне зображення співвідношення величин. Кругова діаграма виглядає як круг, що розбитий на сектори. Діаграми використовують для ілюстрації звітів у будь-якій галузі, проведення презентації тощо. Сподіваємось, що після перегляду цього відео кругова діаграма твоєї гри у настільний теніс буде поділена на сектори хоча б по сто вісімдесят градусів.